Так, заїхав до нас електровелосипед в продаж. Ціна 20570 на алюмінієвій рамі, на 28 колесах І на системі Panasonic, мотор Panasonic, батарея Panasonic на планетарній втулці, Отут Nexus 8. Батарея вам показує, скільки що там по амперах. Хто там розуміється, От тут собі можете почитати. 8 Ампер батарея, Муси, щось говорить, то і так. Так, що в нас тут велосипедик має? Проїжджає, значить, в спортрежимі до 50 км в середньому режимі 70, еко 90 100. Має в нас амортизаційну вилучку. Має в нас повноцінні довгі крила. Цей англійський бренд добротний. десятці краще в світі. Дивіться, резина, швальба в нас стоїть марафон, усилені обвода значить, рези э, фара. Передня і задня, всі від свої динаміч тулки, щоб не брати енергію з акумулятора. Руль, значить, піднімається, опускається і плюс регулюються наклони. Тут маєте ще дзвіночок. Його гріб все дуже зручні, ладоня лягає, нічого не затерпає, не заливає, дуже комфортно їхати. Дивіться. Тут і в нас амортизація стоїть, щоб і позвоночник був в комфорті. По бруківці, брущаються чи десь по сільських дорогах. Дивіться, тут маєте планетарна плучка і переключається. Дуже чітко є табло, цифри все переключає. Працює дуже чітко. Є багажник, є в нас, дивіться, оригінальне зарядне. В комплекті йде, бачите, насос комплектації, плюс є замикати заднє колесо замочок. Рама все дуже в гарному стані. Подивіться. Велосипеди ми тестуємо. Ціна, повірте, дуже халявна, бо нині тільки китайський набір коштує 15 тисяч. А тут маєте Panasonic мотор, Panasonic батарея, зарядне, плюс оригінальний велосипед, брендовий релегін англійський. Це все за 20 570. Можна сказати, халява. Легко перекинути ногу. Так що комусь потрібно. Телефонуйте, пишіть або заходьте на сайт рубрик.ін.юа. Рубрика. Там є електровелосипеди. Також можете заїхати на тест-драйв до нас, в куликів, в магазин, на вулицю Львівську, 14 і протестувати собі. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.